Цікаво шепче і розпитує вона, хто ти човне, що шукаєш, відки, і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що робив чого ще жидеш, мій вічний то вже не знать пиляно в буря реве скали грозять, надять, просять к собі береги. Пене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити нині страха завтра завтрапі. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм дам трем, кінці мене цілого знов до себе відбре.